Калорійна їжа – ось основний чинник старіння організму. При цьому процесі в першу чергу страждають взаємодії між клітинами мозку. Нейрональні мережі і запускають каскад порушень багатьох функцій мозку, які змушують організм старіти. Такі відкриття, кажуть дослідники, дозволяють ще більше деталізувати цей процес. У кожній країні вивчатимуть свою ланку. Українські ж науковці досліджуватимуть біохімічний бік проблеми. Досліди проводитимуть на мишах. Ось ці мишки – білі, коричневі або чорні – найближчим часом розгадають секрет старіння. Досліди на них проводитимуть протягом усього їхнього життя, а це приблизно 2 роки. У лабораторії мишей понад 200, їх поділено на 3 групи. Над кожною окремо проводитимуть експерименти.
Будемо їх утримувати протягом 2 років, щоб отримати популяцію, яка старша. Далі ми закладемо популяцію, яка групу мишей, які будуть менше жити, скажімо так, найстарша група буде 18-24 місяці. Це фактично вже такий добре, дуже зрілий вік, похилий. Друга група буде 12-14 місяців, це середина життя, і одна група 2-3 місяці, тобто це будуть молоді. І ми будемо з одного боку чекати умовно, поки вони будуть старіти, будемо вивчати ці речі. Біохімічні основні показники, ті, що ми вміємо вивчати, це обмін білків, жирів, вуглеводів, це класика.
Одна група мишей їстиме звичайно притаманну їм їжу стільки, скільки захоче. Інші отримуватимуть менш калорійну їжу, але з достатньою кількістю мікроелементів та вітамінів. Ін'єкції мишкам не передбачені, усе робитимуть на рівні дієт.
Будемо змінювати баланс між білками, вуглеводами в дієті, зменшувати кількість їжі і дивитися, як це впливає комплексно на старіння нервової системи.
Такий проект довірили прикарпатцям не випадково, адже дотепер співробітники кафедри біохімії та біотехнології проводили подібні досліди на мушці дрозофілі, старіння якої має багато спільного зі старінням ссавців, зокрема і людини.
Рік життя людини – це один день життя дрозофіли, тому на дрозофілі можна набагато швидше досліджувати ці процеси. І саме на цій моделі ми знайшли деякі речовини, препарати, які продовжують тривалість життя. І тому ці дані з дрозофіли ми будемо намагатися перенести, вивчити на мишах, як вони діють. Ну а потім, якщо буде все добре, цікаво, з часом, можливо, і до людей перейдеться.
Науковці сподіваються, з часом це будуть спеціальні харчові добавки. За їх даними, середня тривалість життя людини може продовжитися до 100 років. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.